Всім привіт! Ось нова красунечка Едельвейс номер 4 у чотирьох відтінках. Безмежно вдячна я пані Юлії за ось такий прекрасний фотозвіт, адже купували у мене схемочки дуже багато дівчаток, але це перший варіант ось такої красуні. Це перший фотозвіт, хто надіслав мені його. Я надіюся, що вам він сподобався. Він є у чотирьох відтінках, подано його в двох різних варіантах. Ось ви бачите самі, що варіанти різні. Пишіть, будь ласка, мені, чи сподобався вам цей Едельвейс під номером 4 чи ні, тому що перший варіант він мав дуже великої популярності, другий варіант також йшов у трьох відтінках, його отримали теж багато майстринь. Третій варіант був тільки у двох відтінках, а цей у чотирьох. Безмежно вдячна пані Юлії. Якщо ви маєте бажання придбати цю красуню для себе, то пишете пані Юлії в описі під відео, я залишу ссылочку на її Facebook. Якщо вас цікавить схемочка ось цієї краси, тоді пишете мені. До нових зустрічей. Пока-пока.